Дивіться у цьому випуску B P C News. Як у коледжі розпочався декадник природничих наук? Як студентський колектив представляв наш навчальний заклад на профорієнтаційному заході в місті Нова Каховка? Як саме майбутні керівники спортивних секцій та клубів готуються до заліку, який пройде в Карпатах? Та як пройшли змагання з легкої атлетики серед молоді коледжу? Про це та інше дивіться далі.
У коледжі розпочався тиждень благоустрою, і дуже влучно співпала тема ранкових зустрічей – світ рослин. Щоранку студенти розкривали значення рослин для людини, розвивали спостережливість, увагу та мислення. Кожен висловлював свою думку щодо питання збереження довкілля, озеленення нашої планети. Адже зараз Земля страждає від вирубки лісів, забруднення повітря та води. Тому на цьому тижні усі дізналися, яким чином можна доглядати природу та берегти її.
дев'ятого квітня в нашому навчальному закладі пройшов інформаційний захід, присвячений початку декадника природничих дисциплін, який проходитиме з дев'ятого по дев'ятнадцяте квітня. Викладач природничих наук розповіла студентам про заплановані заходи, які будуть проходити в рамках декадника, та донесла студентству про важливість захисту навколишнього середовища та обов'язок кожної людини охороняти природу.
Забруднення природи є досить актуальною темою на сьогоднішній день. Щоб донести оточуючим всю важливість цієї проблеми, студенти нашого коледжу створювали малюнки на стіні на тему «Збережи довкілля». А студенти сто тридцять першої групи навіть запустили новий челендж «Посади дерево». Ми повинні пам'ятати, що, піклуючись про природу, ми дбаємо про себе, про своє здоров'я, про свою красу. Наші нащадки хочуть також дихати чистим повітрям, пити чисту воду. І ми не вправі забирати у них цю можливість.
дев'ятнадцятого квітня на базі комунального закладу вищої освіти Дніпровський педагогічний коледж буде проходити другий етап олімпіади зі спеціальності дошкільна освіта. Студентки двісті двадцять другої групи Карина Ревука, Юлія Ліфінцева та Вікторія Мечик, які стали переможцями у першому етапі, будуть представляти наш коледж у місті Дніпро.
На цьому тижні дівчата активно готувалися до олімпіади, а саме складали інтелектуальні карти для планування освітньої роботи з дітьми за творами Сухомлинського за технологією текстоцентризму, вправляли свої вміння працювати з лего-конструктором, а також готували фрагмент гри драматизації з української народної казки на новий лад. Бажаємо дівчатам успіху в другому етапі та сподіваємося, що вони покажуть всі свої вміння на високому рівні. Студенти другого курсу спеціалізації керівники спортивних секцій та клубів розпочали підготовку до складання заліку, що відбудеться у Карпатах. Систематичні тренування загартували студентів як фізично, так і морально. Вони отримали навички орієнтування, які їм обов'язково знадобляться у майбутній подорожі. Але ще є одне дуже важливе питання, над яким студенти плідно попрацювали, а це фізична підготовка, адже їм доведеться пройти пішки багато кілометрів та осягнути велику кількість гірських схилів. А без фізичної підготовки це буде неможливо зробити. Сподіваємося, що тренування не пройшли марно та бажаємо успіхів сто двадцять першій групі у Карпатах.
дванадцятого квітня весь світ відзначає День авіації та космонавтики. Це особливий день, день тріумфу науки та всіх тих, хто сьогодні працює в космічній галузі. Наш коледж також долучився до святкування цього дня. Ми власноруч виготовили космічну фотозону. Викладач природничих наук провела цікавий та пізнавальний інформаційний захід з різноманітними конкурсами та виступами студентів. А після цього ми запускали у небо ракети. Усі присутні отримали безліч позитивних емоцій та нові знання. Космос – це наше минуле, теперішнє і майбутнє. Тому для нашого саморозвитку нам просто необхідно вивчати його.
У переддень довкілля ми хочемо зробити наш коледж ще привабливішим. Тому пропонуємо кожній навчальній групі взяти участь у неймовірному флешмобі з висадження троянд. Давайте прикрасимо наш коледж всього одним саджанцем троянди сімнадцятого квітня і будемо милуватися красою та ароматом прекрасних квітів.
Спорт має дивовижні властивості, він об'єднує людей, зміцнює здоров'я. Спорт робить людей більш стійкими до негативних факторів зовнішнього середовища. Він часто приносить людям масу позитивних емоцій. Саме тому дев'ятого квітня у нашому коледжі на спортивному майданчику лунали голоси вболівальників, адже розпочалась спартакіада з легкої атлетики. З кожної групи брали участь по дванадцять представників, змагаючись у різних дистанціях сто, двісті та чотириста метрів. Ми вкотре переконалися у тому, що наші студенти є різноманітними особистостями, які не тільки показують свої знання у навчанні, але й з легкістю демонструють всім досягнення у спорті.
Кожна людина зіштовхується в своєму житті з вибором, який дуже сильно впливає на майбутнє. Це вибір професії. Саме тому, щоб допомогти обрати професію учням старших класів, одинадцятого квітня студентський колектив коледжу представляв наш навчальний заклад на профорієнтаційному заході, який проходив в місті Нова Каховка. Студенти розповідали абітурієнтам про особливості та специфіку майбутньої професії педагога, про перспективи вступу до нашого навчального закладу та навіть дали інтерв'ю декільком телеканалам.
Я вступила в Бериславський педагогічний коледж чотири роки назад і не шкодую. Я дуже задоволена навчанням в цьому навчальному закладі і пропоную всім тим, хто закінчує в цьому році школу або дев'ятий клас, вступати до нас. Вони не пошкодують за це. Якщо ви любите маленьких дітей, то саме до нас.
Ми взяли участь у профорієнтаційному заході міста Нової Каховки і запрошуємо вас на навчання до Бериславського педагогічного коледжу, якщо ви хочете бути вчителями, вихователями. І також ми чекаємо вас вісімнадцятого квітня в нашому навчальному закладі в Бериславському педагогічному коледжі. Вступайте до Бериславського педагогічного коледжу!